Рада вітати вас на своєму каналі. Любі дівчата, всі ми добре знаємо ті неприємні відчуття, які турбують нас щомісяця. І тут я нагадаю вам, що йога допомагає нам, жінкам, пом'якшити, послабити або зовсім прибрати цей біль. Так, сьогодні м'яка, легка практика, яка допоможе позбутись тягнучого болю в перші дні циклу. З чого почнемо, то перше ми сідаємо в позу метелика на сідничні бугри. Добре відлаштовуємо позицію, куприк тягнеться до килимка, спинка рівна, плечі розкрили і далі прогорнули від вух, шия вільна, довга і маківка тягнеться догори. За можливості ми беремо себе за стопи і махаємо ніжками, нашими колінами, мов би крилами метелика. За, для кращих відчуттів, для того, щоб поглибити розтягнення ніг, або для легшого варіанту ми підкладаємо кубик або книжечку, або одіялко чи подушку під таз, під тазові кістки. Це буде краще для вас. Далі вкладаємо себе в полегшений варіант Бадха Конасана, тобто метелик, але вже ми лежимо на спині, ручки кладемо як зручно, краще на животик, так ми відчуваємо тепло від руки, руки гріють низ живота, нам стає краще. Розслаблюємось, обов'язково притискуємо поперек до килимка і відпочиваємо в цій позиції. Можна, звісно, під спинку підкласти одіяло, подушечку, все, що вам хотілося би пом'якшити цю позицію. Ці два варіанти полегшеної бадха конасани дуже добре впливають на жіночий цикл. Якщо ввести в свою практику ці асани на постійній основі, то з часом покращиться менструальний цикл, налагоджується діяльність яєчників. Також встановлено, що вагітні жінки, які сидять на кожен, на кожен день в цій позі, попередній, тобто, вони будуть відчувати менші болі при родах і не будуть страждати від варикозного розширення вен. Так як ця асана, саме попередня, так, метелика в сидячому положенні, рекомендується для вагітних жінок в книзі «Роди без страху» доктора Гантлі Дика Ріда. Так що, любі мої, беремо на озброєння ці позиції, відчуваємо своє тіло, відчуваємо кожен рух в ньому, але не забуваємо приділяти увагу диханню. Наступна позиція, яку я рекомендую виконувати в перші дні циклу, це лежачи на спині, притиснувши поперек обов'язково до килимка, лишаючи лопатки на килимку, підтягуємо ніжки коліна собі до животика і обхоплюємо себе руками.
Похитуючись зі сторони в сторону, ніби маятник, або роблячи кола по часовій стрілці, потім проти часової стрілки, ми масажуємо поперечну зону нашої спини, робимо приємний розслаблюючий масаж і також робиться масаж колінами, стегнами нижньої ділянки животика. Підігрівається також під нашим теплом і відчуваємо розслаблення тих зон, які тягнуть в ці дні. Також лишаємося в цій позиції стільки, скільки вам зручно, дихаємо, відчуваємо своє тіло, скануємо свої відчуття. Після чого при повільно розкручуємось, витягуємо руки за головою, потягнулись ніжками, ручками, розтягнули все тіло, але повільно. Підтягуємо праву ногу до ребер і робимо скрутку, лежачи на полу. Ви багато бачили таких скруток, дуже корисно для хребта, для попереку і також послаблює напругу в нижніх м'язах живота, попереку. Що важливо, ми голову повертаємо в протилежну сторону до зігнутої ноги. Переходимо на іншу сторону, підзгинаємо ніжку і переводимо за допомогою руки, допомагаємо собі, переводимо в іншу сторону. Якщо то була права, то тепер ліва ніжка. Можна полежати в цих позиціях також, скільки вам зручно, поки не починають терпнути ноги, поки не ви не починаєте відчувати якісь неприємні відчуття, лишайтесь. І запам'ятайте, піднімаємось повільно через бік, щоб не закружилась голова. Все, гарних вам відчуттів. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь.